Це три самі небезпечні вправи для ваших колін. І якщо у вас була якась травма або ви займаєтесь відновленням ваших суглобів, то ці вправи категорично не можна робити. Перше – це сидіння на зігнутих колінах. По-перше, ми давимо всією масою тіла на наші стопи, і коліна максимально і незручно зігнуті. Це неприродній стан, і таке положення визиває перерозтягнення і додає нестабільності суглобам. Друге – це всі вправи, які в нас проходять на четвереньках. І постійно упираємось нашими колінами вниз. Це додає постійний великий тиск на хрящ колінної чашки, і він може поступово пошкоджуватись. І кругові рухи нашими колінами. Це, в принципі, тут нічого страшного немає, всі в школах, в дитсадочках робили таке, але якщо у вас є нестабільність суглобів, то саме такі рухи, вони будуть погіршувати стан, а нам потрібно навпаки застабілізувати коліна. Тому ці три вправи не потрібно робити, якщо ви зараз займаєтесь відновленням колін або у вас є якась травма. А якщо ви не знаєте, як лікувати, що робити взагалі з травмами колін та інших суглобів, пишіть нам і записуйтесь на консультацію.